Ставили конуси. Дитина плаче.
Перевіряємо військово-облікові документи. Відпрацювання спільно з Т Ц К.
Ні, нема такої причини.
Пункт сім статті тридцять п'ять. Прийнято рішення про обмеження руху. Я наказ коменданта про затвердження нами уповноважень перевіряти.
Відпрацювання, обмеження руху, перевірка військово-облікових документів, водій, ви у розшуку. Гарні слова, але незаконні підстави.
Чоловік в розшуку перебував по Т Ц К. Да.
Який чоловік?
Який сидить за кермом.
В дану ситуацію може потрапити кожен водій.
Ну, це, це не інформація.
Водій.
Ні, так не буде.
Підтримайте даний відеоматеріал підпискою, зробіть репост, напишіть коментарі для того, щоб більшість водіїв побачила, що можна очікувати сьогодні на дорогах України.
Доброго дня, патрульна поліція.
Добрий день.
Перевіряємо військово-облікові документи.
Добрий.
Що у вас?
Причина зупинки.
Я ж вам сказав. Відпрацювання спільно з Т Ц К.
Ні, нема такої причини.
Пункт сім статті тридцять п'ять. Прийнято рішення про обмеження руху. Я наказ коменданта про затвердження нами уповноважень перевіряти військово-облікові документи.
Де перевірять?
Також стаття тридцять два пункт, який прописано, що має право в осіб віком від вісімнадцяти до шістдесяти років перевіряти військово-облікові документи.
Ні, не, не. Ні, причина зупинки.
Та я ж вам повідомив.
Доброго.
Відпрацювання спільно з працівниками Т Ц К.
Ні, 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 нема такої причини зупинки.
Одразу розпочинаємо з причини зупинки. Чи є підстава у співробітника поліції зупиняти авто і зазначати: у нас відпрацювання, я обмежую рух, у нас перевірка військово-облікових документів. Якщо ми відкриваємо Закон України про національну поліцію і подивимось причини зупинки транспортного засобу, ми цього не знайдемо.
Тут, наскільки відомо, чоловік в розшуку перебував по Т Ц К. Да.
Який чоловік?
Який сидить за кермом. Дані ваші встановити не питання. Зараз через минути.
Причина зупинки.
Дивіться, згідно з пункту третього статті тридцять п'ять є інформація, що ви причетні до адміністративного правопорушення за статтею двісті десять, порушення правил мобілізації.
Ще раз, причина зупинки.
Я ж вам повідомляю, є інформація про те, що ви, можливо, перебуваєте в розшуку згідно пункту третього.
Можливо.
Далі співробітник поліції зазначає, можливо, є інформація, що ви причетні до адміністративного правопорушення. Можливо, дає йому підставу зупиняти авто. Можливо, дає причини перевіряти документи. Відповідь – ні. Знову уважно читаємо статтю тридцять п'яту. Якщо є інформація, що свідчить, що водій або пасажири причетні до адміністративного або кримінального правопорушення. Інформація, з якою можна ознайомитись, а не на словах, і неможливо.
Причина.
Ну, є інформація, третій пункт тридцять п'ятої статті, що вам непонятно.
Ну, так покажіть докази.
Щас покажу, по базі вас знайду, покажу, що ви в розшуку.
Давай.
Ну, з такими співробітниками поліції однозначно кожному водію потрібно мати юридичну підтримку на дорогах України. А ви хочете отримати п'ятдесят відсотків знижки на участь у нашому клубі, а також можете отримати знижку на корисну для вас літературу. У вас є така можливість на сьогоднішній день отримати і знижку, і круті знання, які допоможуть вам в таких ситуаціях. Я лишаю посилання на авторський курс адвоката Антона Болтіка, після якого ви повністю зрозумієте алгоритм дій при таких ситуаціях і не тільки. Кількість місць обмежена, тому не зволікай, долучайся.
Так, дивіться, попереджаю вас, що згідно статті сорокової закону України про національну поліцію ведеться відеофіксація нашої з вами розмови.
Ні. Спочатку чую.
Зупинили вас згідно пункту третього статті тридцять п'ятої закону України про національну поліцію. А саме є інформація, що ви громадянин Віталій Васильович, який перебуває в розшуку за порушення двісті десятої статті КУпАП. Будь ласка, ваше поліцейський сектор реагування патрульної поліції, моє посвідчення, дивіться.
Хорошо. Хто ви, хто ви такий, по-перше? Показуйте документи до повного ознайомлення. Богатирьов Вадим Васильович.
Богатирів.
Богатирьов Вадим Васильович, так. Дійсне до нуль шостого нуль першого, так, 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 а з іншої сторони.
двадцять. А що значить? Дивіться, я вам декілька разів повторю законну вимогу. Якщо ви її не виконуєте, буде вас затримано примусово через наручники.
Яка, яка причина зупинки?
Я вам повідомив. Пункт третій статті тридцять п'ятої. Скільки вам ще раз повідомив?
Розшук. Неодноразово ми про адміністративний розшук розповідали. Ну і не існує такого розшуку. Повинна бути кримінальна справа, відповідні процесуальні дії, відповідні рішення, коли проводиться розшук чоловіка, який скоїв кримінальне правопорушення. А адміністративний розшук, ну це ноу-хау від нашої поліції, що десь там ось щось тут зазначено. Жодного рішення суду там немає, але ми вас затримуємо.
Ну, з іншої сторони.
Які докази? Докази.
Дивіться, згідно бази І П Н П поліції, ну, чиї проблеми, та звернення Лубенського Р Т Ц К та С П.
Не знаю такої бази. Ви покажіть мені докази. Докази.
От, ну, ось я вам показую звернення.
Докази. Це...
Що, це база, це не я вам десь нарисував. Номер звернення. Р Т Ц К та С П активне, красним світиться, ваші дані.
Ну, стоп, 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 стоп. Не спішіть, бо я нічого не бачу так.
Ну, все. Номер Є О написано. Ухилянт. Від нуль третього нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ну, нет, фото, фото немає.
Що фото нема?
Ну, немає фото.
Є ваші дані, що нема фото. Дивіться, я вам повторюю другий раз.
Не знаю, я, яка докази? Це не доказ.
Документ, який посвідчує особу вашу.
Це не, це не доказ.
Дивіться, я вам вже другий раз повторюю. Ви не будете виконувати законну вимогу, вас буде примусово вилучено з автомобіля, надіто кайданки і затримано.
М,
Тоді нас затримуйте, й дитину затримуйте. Мені погано вже, можна ми поїдемо?
Ну, хай чоловік виходить, вас ніхто не затримує.
Мені не можна нервувати, в мене психічні розлади, блін.
Ну, чоловік з нашим розшуку, то мотоциклом їздить, то вам повідомляли працівники, що ви в розшуку.
Не знаю я нічого. Пере... п- Які працівники? Ніхто нічого не повідомляв.
Поліція.
Щоб е, подати когось в розшук, в розшук кого подається? Яка стаття? За кримін... За криміна... По крим... Ні, по кримі...
Є звернення про доставлення вас до відділу Т Ц К.
М, Не знаю, така кримінальна справа повинна відкрита бути.
Ну, я вам кажу. Ні, двісті десята стаття.
Де, де ордер е, суду виданий?
Який ордер суду?
Та такий.
двісті десята КУпАП.
Та це не знаю, я такий, який ще двісті десятий КУпАП.
Я вже вам два рази повторив закон вимогу, повторюю третій раз.
Докази надайте. Це не доказ.
Ну, не вам оцінює. Докази оцінює поліцейський за власним переконанням.
Ні, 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 ні.
Да. Да. Скільки вам ще раз?
Докази, покажіть докази.
Покажи.
Дружині погано.
Визивайте швидку. Хай приїжджає дитині допомагає.
Чи, те, чи от через, через вас щось погано їй.
Так визивайте швидку, прийде швидка і допоможе. Надо, госпіталізує. Ну.
Кажу ще раз, причина зупинки яка?
Я вам повідомив, вам скільки раз треба ще сказати?
Ну, третій, пункт третій, правильно?
Да, да. Є інформація про можливу причетність.
Ну, так де ця інформація?
Я вам показав, є звернення.
Покажіть. Це, це не, ну, це, це не інформація.
Водій. Виходимо з машини.
Ні, так не буде.
Виходимо з машини.
Ні, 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 ні.
Все, тоді достав.
По якій причині обмежено пересування?
Д Т П.
Яке Д Т П?
Обично, конуса стоять спереді, ззаді.
І що з того?
Вас обмежено в праві пересування
Причина зупинки.
Що це закрилося сюди?
далі. Все, залишаємося.
Хорошо. Але конуси. Дитина плаче. Жінці погано. Не відпускають.
Не надо плакати, ти що?
Це наша поліція.
Не нервуй себе.
Так береже нас. Включили. Я знаю, що вона закінчилась, я її вчора поновляв онлайн. Може, я не знаю, через скільки вона вступила в дію.
Якби онлайн вона б дванадцять ночі вступила.
Надо, надо буде перевіряти, не знаю.
На даний момент немає.
Немає в базі, так? Да?
Все, Тьом, я не знаю.
В подальшому водій ще отримав штраф від співробітника поліції за відсутність страхового полісу. Друзі, перевірте чинність своєї страховки. І я рекомендую вам скористатися сервісом Hotline Finance для того, щоб зекономити на купівлі нової страховки. Тому що на сьогоднішній день вартість дуже висока, але вона потрібна. Hotline Finance – це український сервіс онлайн-страхування. У їхньому мобільному застосунку дуже зручно порівнювати страховки від різних страхових компаній та оформлювати все за п'ять хвилин. Автоцивілку для водіїв України, обов'язкову зелену картку для виїзду за кордон на своєму авто, туристичну страховку та інші. А при оформленні вводьте промокод A D десять і у вас буде знижка десять відсотків. Уся необхідна інформація, як завжди, в описі під даним відео. Я рекомендую.
Згідно статті двісті шістдесят восьмої КУпАП маєте право знайомитися з матеріалами справи, надавати пояснення, заявляти клопотання, користуватись послугами адвоката або іншого фахівця в галузі права.
Я знаю, що ти що я так хочу.
Так, бажаєте скористуватись якимсь адвокат, можливо, вам потрібен.
Ні, ні, пишіть, пишіть, пишіть постанову, якщо порушення є, я заплачу, нічого страшного.
І чим закінчилась дана ситуація? Ми побачили, що співробітник поліції розпочав розгляд адміністративної справи. А що там з розшуком? Я написав водію і отримав відповідь. Відпустили, так як поспішали вишукувати більш доступних людей для таких дій. Друзі, знайте свої права, фіксуйте дії співробітників поліції, порушує, одразу телефонуйте на сто два, на гарячу лінію, майте юридичну підтримку для того, щоб вміло захищати свої права. На сьогоднішній день співробітники поліції ігнорують свій профільний закон, їм не потрібні підстави для зупинки, вони просто зупиняють і розпочинається ось така ситуація. Якщо у вас є відеоматеріали про нашу поліцію, присилайте мені в описі є мій телеграм та моя пошта. Будемо робити роз'яснення кожної ситуації для того, щоб ви розуміли і знали, що відповідати і як себе поводити, коли вас зупиняють поліцейські. Якщо відео було корисним для вас, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, а свою думку завжди лишайте в коментарях. До зустрічі, друзі!